Якщо ти думаєш, що всі оці от розговори про душу — це повна маячня, я тебе розумію, тому що я і сама колись так думала. Я зараз не буду тебе переконувати у тому, що це не маячня, тому що останні часи «Пізнай свою душу» перетворилась у «я політала у зірках», ой, я відірвалась від реальності, ой, а я бачила сни про Атлантиду, і взагалі я була Клеопатрою, а в реальності комуналку сплатити не можу. Але справжнє знання душі ну не про це зовсім. Це якраз не про відліт, а навпаки, про повернення до себе, до того, хто ти є. І чому в тебе в житті, ну от саме так. Чому не виходить ось тут і ось тут, і що з цим робити? Бо коли ти розумієш, хто ти по своїй суті, ти бачиш, в чому твій шлях. Тоді ти бачиш, чому твій шлях виглядає саме так. І чому з тобою це трапилось. І що саме ти можеш зробити насправді таке своє, щоб вийти з цього всього. Душа – це не про фантазії, це твоя система навігації. І я створила для тебе міні-курс, який складається із кількох практик, які повернуть тобі ясність, чесність і розуміння, яка в тебе душа, і ти нарешті почуєш, хто ти є насправді. Міні-курс називається «Душа», і це твій реальний земний початок.